Тут усе доволі стандартно. Нестримні виконують чергову місію, вона закінчується провалом, після чого загін оновлюють і відправляють підчищати хвости. Треба сказати, що цього разу ковдру на себе добряче так перетягнув Джейсон Стейтем. У своєму відео з прем'єри фільму я казав, що пішов на нього, сподіваючись побачити дещо конкретне, чого в результаті там не було. Так от, роздумуючи, чи варто взагалі йти на прем'єру, я поліз в інтернет почитати, про що взагалі буде новий фільм. І от в описі до сюжету було сказано, що у новій частині нестримні будуть втягнуті у конфлікт між США та Росією. А це означало, що за сюжетом Стейтем та компанія вибиватимуть усе лайно з клятих рашистів. Це остаточно розвіяло мої сумніви, і я швиденько забронював собі квиток. Але в результаті.